Нехай Господь обдарує всіх нас своїм миром. Сьогодні Господь знову об'являє нам правду про себе, хоче відкриватися перед нами і дозволяє пізнати себе. Особа, яка любить, хоче пізнавати того, кого любить, і навпаки хоче дозволити, щоб її пізнавали. В першому читанні чуємо про Бога в образі садівника, Бога, який працює, який трудиться, який дбає, який піклується, який бере щепку, витягує, виносить її на гору. І як пам'ятаємо, що гора – це завжди символ присутності Бога, символ молитви, символ єдності і близькості Бога. Праця в саду вимагає часу, вимагає терпеливості. Думаю, що багато хто з нас міг досвідчити, чи був свідком, чи міг бачити, але, напевно, знає кожен, що той, хто посадив дерево, не чекають наступного дня, не приходять і не шукають там плоду, правда? Якщо сьогодні посадив, то завтра ще, ще рано там чекати, чи то яблуко, чи то грушку, але щоб не було, але не вродить на наступний день. Але разом з тим, саме очікування, надія на плід змушує, або краще сказати, заохочує нас до того, щоб піклуватися про рослину. Має бути велика довіра, що, насаджаючи те чи інше дерево, воно зросте і принесе плід, що через якийсь час можна буде прийти, потішити око, порадуватись, побачити, як на ньому щось виростає, зірвати, насолодитися. В першій притчі Господь привідкриває, порівнює те, яке є Боже Царство, про яке ми, зрештою, молимося кожного разу, коли кажемо «Нехай прийде Царство Твоє». Та молимося, але ще до кінця не знаємо. В такій в надії, в очікуванні, що воно буде прекрасне, що воно буде гарне, що воно буде невимовне. І Господь нам пробує пояснити, показати, привідкрити. Говорить, що Царство Боже має зростати поміж нас і в нас самих. Навчає довіри. Сіємо. Сіємо, хоч не знаємо, як воно росте. І навчає терпеливості. Да, тобто сіємо і очікуємо. Цей час може тривати. І, власне, досить часто в наших побажаннях, наприклад, на день народження, на якесь свято, коли людина, там, не знаю, отримує якусь посаду, то ми бажаємо, да, терпіння. Тільки важливо не путати чи не плутати терпеливості. Бажати один одному, коли будемо вітати один одного з чимось, то бажаємо терпеливості, не терпіння. Наприклад, над деякими результатами варто довше потрудитися, докласти більше зусиль, довше зачекати цього плоду.
Як, наприклад, в будівництві є певні етапи, які не можна пропустити чи перескочити. Да, як, не знаю, там, наприклад, роблять дорогу, то не можна спочатку асфальт постелити, а потім, слухайте, а може там щебінь ще треба було підсипати чи пісок, правда? Тобто є певні етапи, які ми не перескакуємо. Знаєте, напевно, цей жарт, і що каже, ти там швидше асфальт стели, бо мені треба труби ставити. А, там... Тобто спочатку ми ставимо труби, потім засипаємо піском і тільки після того асфальт. А, тобто є певні етапи, які не перескакуються, є певні етапи, які не можна оминути. І це є запорукою того, що буде добре побудовано, що буде правильно і добре функціонувати. Такі самі етапи є в зростанні, у вихованні дітей. Такі самі етапи є у нашому духовному житті, і про які нам сам Господь відкриває і показує. Спершу насіння, потім стебло і потім плід. І це, наприклад, можна подивитися на життя, на діяльність апостолів. Спочатку Господь їх до себе покликав та засіяв зерно. Петро, іди за мною. Та інші апостоли, кожного поіменно. Кожного з нас Господь покликав: ходи за мною, іди за мною. І наступний етап – це, власне, це стебло. Коли людина хилиться, коли людина не впевнена, коли людина сумнівається, коли людина боїться. І варто про це знати, варто про це пам'ятати, мати цю свідомість. Апостола Петра, коли запитали, ти теж з його учнів? Він не сказав, да, я. Ісус мене першим поставив, я самий старший. Ні, він сказав, я не знаю цього чоловіка. Він не був дозрілим, він ще не був укоріненим. Та він так, як стебло, хилився, боявся. Натомість дальше тривав в присутності, дальше, коли укорінився в Ісусі Христі, і вже потім перед Синедріоном він міг відверто на повний голос сказати, більше слухатись потрібно Бога, аніж людей. Отут же бачимо Петра, того, який дозрів, того, який вже несе плід, того, який вже запалює інших. Таку дорогу християнства, таку дорогу нашого духовного життя можна порівняти, власне, з дорогою, з походом, наприклад, в гори. І якщо зупинитися на півдорозі, на, так тільки не досягти вершини, тільки десь там в половині дороги, сказати, а я втомився, я виснажився, я знеохочений, ми не дійдемо до вершини, не зможемо насолодитися тим краєвидом, який відкриється перед нашими очима. Але коли дістанемося до самого верху, до вершини гори, зрозуміємо цінність кожного кроку, і що кожен крок був вартий тих зусиль, бо так гарно, так зворушливо, так прекрасно.
І інша притча якраз про це говорить, про важливість цих дрібних речей, начебто незначних речей, маленького зернятка, про незначний крок, але який жоден не може бути пропущений, злегковажений чи знехтуваний. На цю притчу можна подивитися з двох перспектив. Перша – це Бог є рілею, а людина є зерном. І знаємо, що може бути найкраще насіння, найдобірнішого сорту, якоїсь дорогої вишуканої рослини, але поки воно знаходиться в пачці, в упаковці, в коробочці, воно не буде рости. Воно не буде зростати, воно не буде приносити плоду. Зерно починає проростати тільки тоді, коли воно є поміщене в ріллю, і коли ця рілля приймає його в себе. І так само людина має бути заміщена, має бути розміщена, має бути занурена в Бозі, і тільки так, тільки тоді зможе зростати і приносити плід. Або можна подивитися на цю притчу з іншої перспективи. Наше серце як рілля, і ми засіваємо там зерно. Бог нам дає найкращі добірні зерна, і ми маємо, маємо, піклуємося про те, щоб там зростала доброта, різні чесноти, різні добрі вчинки. Оскільки ця рілля, наше серце, Бог вчинив його життєдайним, прекрасним, чудовим, наше серце, не дивуймося, що ворог буде пробувати закинути там свої зерна, і що вони можуть проростати. І на перший погляд може здаватися, ай там, дрібненьке маленьке зернятко. Але як пам'ятаєте цю таку історію, яку колись написав Антуан де Сент-Екзюпері про маленького принца, він каже, кожного разу, кожного ранку, як я прокидаюся, привожу себе до ладу, а потім беруся за свою планету. Та? Береться, щоб прополоти ці погані зерна. Там він називає їх баобабами. І так само ми пильнуємо своє серце, що ми приймаємо в своє серце і чому ми даємо можливість зростати. Бо наше серце, воно дійсно прекрасне, воно дійсно життєдайне. Тільки плоди будуть залежати від того, що ми посіємо і що ми зрощуємо в своєму серці.